Так мені подобається, що ти йдеш по пустелі, і всі з тобою вітаються, начебто ти живеш з ними в цій пустелі, начебто ти живеш в цьому селі. Ось люди йдуть на пікнік на берег океану. Сьогодні неділя, і вони будуть смажити шашлики, робити барбекю, бухать. От. І ось тут, бачите, люди живуть в палатці. Людина вийшла з палатки, привіталася зі мною. <laughs> Каже: Оля, Оля, привіт, привіт. І пішла далі. Ці люди живуть тут в цих палатках, ходять, їжу їм дають, ось там трошки поодаль офіс Червоного Хресту.